Я для себе поставила мету думати українською.
Знайомтеся, цю жінку звати Олена Миколаївна. Вона чернігівка, яка значний період свого життя спілкувалася російською мовою.
Я навчалась тоді, коли нас перевчали з української на російську, іспити треба було перевчати, бо я українську школу закінчила.
Значний період життя спілкувалась, думала, навчалася і навіть навчала російською Неля Павлівна. Вона також російськомовна чернігівка.
Так, я все життя, і я, і моя сім'я розмовляла російською, тому що я була вчителем російської літератури. Язика, так, і мови.
Та наразі жінки ухвалили рішення викоренити російську мову зі своєї професії, побуту та життя. Натомість почати активно вивчати та милозвучно і правильно спілкуватись українською. Робити це разом із однодумцями вони можуть щосереди о вісімнадцятій нуль нуль у просторі для жінок «Вільна».
Кожну середу, не дивлячись на цю погоду, ми біжимо сюди, щоб отримати оцей заряд української і спілкування.
Ми чекаємо ці заняття з великим задоволенням. Заняття проходять дуже цікаво. Ми не хвилюємося, що щось сказали неправильно.
Викладачка української мови Світлана Молочко ділиться секретом успіху курсу серед учнів.
Любимо людей і хочемо, щоб не просто вивчали сухі правила, а послуговувалися українською мовою від душі, спілкувалися серцем. І тому ми не лише повторюємо наголоси, не лише повторюємо правила написання слів. Ми так це робимо фрагментами, щоб не було дуже затягнуто. Плюс ми це все робимо з почуттям гумору і в легкій формі.
Разом з цим вивчають і українське мистецтво. Під час занять читають класичну літературу, обговорюють образотворче мистецтво, слухають українські пісні та підспівують їм.
Ми аналізуємо, точніше сприймаємо і висловлюємося українською, коли ми бачимо картини, полотна образотворчого мистецтва. Тобто ми такий синтез мистецтв проводимо.
Курс української мови «Українською – це цікаво» розпочав свою діяльність із початком роботи простору для жінок в Чернігові. Відтоді, ділиться менеджерка простору Вікторія Музика, цей курс лише набирав обертів та ставав дедалі популярнішим серед містянок.
З першого дня було дуже багато зацікавлених дівчат, дуже багато бажаючих перейти на українську мову, але ще це складно. Наша викладачка настільки цікаво це подає дівчатам, вони в такому захваті.
Мені зовсім не хочеться розмовляти російською мовою. Російська мова випадає навіть вдома. Намагаюсь розмовляти і вдома українською мовою.
Долучитися до курсу може кожна бажаюча щосереди о вісімнадцятій нуль нуль у просторі для жінок «Вільна».